Полум'яний танець. Серед безліч душ є дві душі, створені одна для одної. Ось так дві рідні душі, де б не були, тяжіли одна до одної. Щоб вдосталь натішитися існуванню один одного, їм життя не вистачало, і вони перероджувалися знову і знову. Крізь століття дві рідні душі, як незгасний смолоскип, дбайливо несли своє кохання. Крізь століття дві рідні душі тужили і мліли одна без одної. Крізь століття дві рідні душі, навіки обвінчані небесами, палали, ніколи не перегорали і ні на мить не остигали. Крізь століття дві рідні душі, незважаючи ні на що, притягувалися, звали і знаходили один одного. Дві душі, як два полум'я, при зустрічі трепетно, ніжно торкалися один одного. Дві душі, як два полум'я, перепліталися у божественно чарівному танці. Дві душі, як два полум'я, полонивши один одного, зводились над сплячими містами, над хмарами. Дві душі, як два полум'я, кружляли серед блискучих зірок і крижаних планет. Їхній полум'яний танець освітлював і зігрівав усе довкола. Щоразу під музику небес, ніби виконуючи вінчальний танець. Дві душі урочисто вальсували вздовж чумацького шляху. Щоразу, оспівуючи й прославляючи кохання, від їхнього танцю кружляли зірки. Синхронно танцював і співав в такт місяць. Хіхікало і посміхалось сонце, і захоплено підспівували небеса. Щоразу досягаючи надзоряних сфер, їхній несамовито шалений політ і танець винагороджувався зоряним дощем. Серед безліч душ є дві душі, створені одна для одної.